Всім привіт! Трошки розслабимо волосся. Я вирішила зробити таке відео на фоні того, що зараз я приймаю, типу, другий короткий курс ретиноїдів від акне. І хто взагалі колись стикався з ретиноїдами, вони знають, що наскільки це сушить губи. Ще по тому, як що я відчуваю, що ретиноїди починають взагалі свою силу оце набирати, це те, як у мене починають сохнути губи. І, в принципі, взимку вони в мене і так сухі. Але от зараз я відчуваю це прямо на всі сто. І через це я вирішила зробити такий невеликий топ тих ем, засобів для губ, е, які саме взагалі працюють, які вже в мене було дуже давно, якісь я купила нові. Навіть е, не хочу сказати, що прямо для цього відео, але якось це так, мені здається, що навіть буде цікавіше. Тоді з переоцінених або навіть недооцінених, я не знаю навіть як сказати, я буду це вже оцінювати якось по ходу. Um, я колись побачила цей от Burt's Bees, типу бальзам для губ. Він е, мені нагадав Carmex. Це такий, до речі, приємний з грейпфрутиком. Але якогось прям супер ем, дії від нього я не помітила, на жаль. Але він, він недорогий і, в принципі, якщо у вас губи не сильно сохнуть, то непоганий варіант. Тому ну, можете спробувати, якщо хочете. Е, так, оцінка п'ять з десяти або шість з десяти. Але, типу, не, не просто супер, але це так, що близько у вас від нього ніяко не буде, просто він робить такі м'які губки, трошки їх зволожує, але ненадовго. Потім е, отакий кружечок від Ordinary. Непоганий, але знову ж таки його не вистачає надовго, на жаль. Ем, намазали, через п'ять хвилин мені треба його повторювати, <laughs> бо губи знову сухі. А щоб ви розуміли, наскільки зараз все погано, е, я сиджу, в мене просто відвалюються такі шматочки маленькі шкіри з губ, типу настільки вони сухі. Тому це дуже об'єктивний топ блисків для губ. Бо і насправді в звичайних ситуаціях навіть оці два, якщо ви не приймаєте ретиноїди, вони вам будуть підходити. Мені здається, що взагалі кожен майже бальзам, там навіть цей нівейський, е, типу, помадка, така бальзам для губ, колись вона мене рятувала, воно непогане. Ідемо далі. Ось Оцей маска, типу, нічна для губ, але я думаю, що дев'яносто дев'ять відсотків людей використовують його як звичайний бальзам. Але тільки що, якщо у вас маленька сумочка, ви, звісно, звичайно, не будете його носити постійно з собою усюди, але він хороший. Він хороший, він зволожує губи. Я не знаю, чи буде він мені допомагати, якщо я буду його наносити в плані нічної маски, бо мені треба щось таке, що я нанесла якось швидко і там на роботі, вдома нанесла і сижу собі далі, і там через двадцять хвилин я собі знову треба його наносити. Тому формат-фактор, типу, не дуже, але класний. Ми ставимо йому дев'яточку з десяти. І, ем, до речі, оцьому бальзаму вже, напевно, роки два. Мені здається, що навіть строк придатності в нього дванадцять місяців. Він досить і досі пахне і виглядає як, як абсолютно новий. Оце ще у мене стільки. Подивіться, йому два роки. <laughs> А, типу, співвідношення кількості і вартості, в принципі, я б сказала, що його варто купити, якщо ви вдома собі поставите його на робочий стіл, там хтось сидить за комп'ютером, або хтось, хто працює вдома, хом-офіс там якийсь, то дуже непоганий варіант, дев'ять з десяти. Оце, цьому бальзамчику, здається, півроку чи щось таке. Оце, от якби цю банку перенесли в такий формат фактор тюбіка, дуже прикольно, прикольний, зволожує, але от з, типу, з губами під ретиноїдами щось він, він не дуже справляється. Хоча він хороший, типу, я йому ставлю теж дев'ятку з десяти, і він, в принципі, думаю, що заслуговує своїх грошей. Хоча він теж досить, досить дорогий. Я його замовляла, знову ж таки, по знижці, здається, за п'ятнадцять або шістнадцять євро. Зазвичай він коштує двадцять п'ять або двадцять три, <laughs> тобто вони теж ніфіга не дешеві. В тому, в цьому плані якраз таки оцей, тут більше грамів, він коштує двадцять чотири двадцять п'ять. Візьміть собі додому і не партесь. А, масло для губ Clarins, да. Непогане, але, типу, я можу нанести на губки. На моїх губах пропадає дуже швидко. Е, приємний, не липне. Це що в нас? Хані якісь. Він непоганий, я б його порекомендувала. Знову ж таки, я його купувала виключно на знижках, бо двадцять п'ять або двадцять вісім євро за Clarins я не якось не дуже хотіла платити. Це якось так ем, на Notino або на Дугласі я його замовила на знижці. Він там щось був, напевно, знову ж таки п'ятнадцять-шістнадцять євро, мені здається, щось таке. Тому <laughs> є інші е, продукти, які я замовляла без знижок, і вони мені прям вдарили по карманчику, я б сказала. А потім це поїздка в Україну.
Просто, дівчата, не обов'язково гнатися за американськими, там, європейськими, корейськими варіантами. Ось він. Ось він, святий грааль блисків та бальзамів для губ. Серйозно, Lips. Вони настільки класні. Особливо я обожнюю оцей прозорий з карамеллю. Він дуже добре зволожує губи, бо він теж пептидний. А, цей, це лімітована версія, як він там називається? А де його колір? І е, я зараз вам на ручку <laughs> намажу. Він у нас іде отакий. Він прикольний, але просто що я в звичайному житті, я бачу, що коли я наношу оцей, я просто як і вампірюга виглядаю. Тому е, я все ж таки надаю перевагу цій карамелі. Офігезний запах, офігезний смак, він дуже прикольно лежить на губах. У мене зараз Clarins на губах, тому їх трошки виганяємо Clarins. Ні, він, він реально, він реально класний. Купувала, боже, здається, в Одесі в Міротоні. Вони там навіть колись були. Я не знаю, зараз, може, досі вони там продаються. А, беріть. Серйозно. Вони не так дорого коштують, якщо порівнювати з Clarins, з Laneige, тому вони того варті, вони реально прикольні. Переходимо до важкої артилерії. Недооцінені любчики. Дівчата. Купуємо вазелінчик. Вони коштують, оцей коштує, скільки там, три чи три двадцять п'ять. Є велика банка, це просто оця спеціальна, типу, маленька. Я теж не знаю, в сумку я її не сильно з собою беру, а беру цю манюню. Оця коштувала щось два п'ятдесят євро, мені здається. Вони хороші. Я реально рекомендую. Це від співвідношення, типу, ціни і якості, кількості. Беріть, вони того варті, і я собі там сиджу, щось взяла, швиденько намазюкала, типу, прикольно. Цей... Ой, я знову не можу відкрити. А, теж, коротше, це вже скільки часу я його використовую. Коли я сиджу просто вдома, за комп'ютером, взяла собі, намазала, все, супер. Ем, вони, типу, не так довго тримаються на губах, але за те, що, типу, ціна нормальна, я поставлю вісім з половиною з десяти спокійно. Мені зараз навіть доводилося трошки порухатися по хаті і піти е, стирити один блиск моєї мами, <laughs> бо я забула, що він давно вже не в мене. В Іспанії мною було куплено оцих два красунчики. Ой, навіть якщо я Почекайте. Ні, вибачаюсь, перший був куплений в Італії, і до нього я купила оцього братика вже в Іспанії. <laughs> Ось. Знаєте, з типу, з цих дорогих, хоча б оці, я розумію, що вони дорогі, вони там, хоча, е, здається, не рожевий, а якийсь там беж або шоколад, він зараз в Сефорі навіть на знижках. Типу, хто живе в Німеччині, вам буде, скоріш за все, може доставка навіть безкоштовна. Там, скільки, з двадцяти дев'яти, з тридцяти євро, щось мені таке здається. Вони класні. Оцей взагалі супер, він прозорий, він типу, просто на смак, типу, смак цукру. Вони класно лежать на губах, вони їх дуже класно зволожують. Оцей був стирений моєю мамою в мене. Оцей лежить в мене постійно в сумці, він класний. І за рахунок того, що в нього колір, він, типу, це черрі, вишня, але він не такий супер насичений. І, в принципі, він мене не робить сильною вампірюгою, <laughs> хоча б це. Аплікатор, оцей найкласніший аплікатор. Хтось казав, що навіть раніше він був ще кращий, типу, це зараз вже змінений, друга версія. У мене на обох вони, типу, однакові, а, але мені дуже зручно ним. Він не такий червоний, як від Lips. З ним, типу, я не така сильна вампірюга, як з Ліпсом. Там все ж таки, мені здається, що пігмент більш, більш насичений. Оці два товариша. Беріть собі, здається, краще оцей рожевий або якийсь там беж, або, я не знаю, там hot chocolate, ні, а щось який ще був, типу, такий більш прозорий, нейтральний. Вони хороші. Якщо ви ще на знижках його зловите, то взагалі супер. Якщо хтось з вас буде в відпустці в Італії, в Іспанії, там, в Німеччині, типу, в будь-якій країні, де є Сефора, <laughs> залітайте, бо замовляти, типу, з доставкою за цей, я не знаю. І ми доходимо до нашого наступного, останнього і найдорожчого, найдорожчого учасника цього відео. Rhode я отримала сьогодні, тому насправді я вважаю, що я не маю права його ще якось оцінювати насправді. І це наш товариш від Хелі Бібер. Е, мені його подарували, і коли мені сказали, скільки коштувала доставка за цей блиск, я сказала, краще б мені його не дарували, дякую. Але що тільки не зробиш для науки. Я зітру свій Summer Fridays, хоча мені його шкода, бо він дуже хороший. От без нічого, тобто вони реально побиті життям просто конкретно. Це Rhode пептидний, оце бальзам для губ з солоною кара-, солона карамель. Ай. Аплікатор. А, в кого такий самий? Мені здається, от в Lips навіть форм-фактор в них схожий. От якщо порівнювати. Типу Lips вісім мілілітрів, Rhode десять мілілітрів. Трошки менший, хоча отак, типу, навіть не побачиш. Вони по, да, майже однакового розміру. Аплікатори, от мені здається, що вони, не знаю, хто в кого стирив.
Єдине, що а, в Rhode він такий більш видовжений. От ми по... Rhode сіренький, оце от наш Lips. Він більш такий видовжений. Наносимо. А, він приємний на смак, на відчуття, він не липне. А, зараз. Мало мазнула. Він не лип, він не липкий, він приємний на смак, на дотик. Тому, в принципі, поки що він мені наче подобається. Будемо дивитися далі, бо за цю ціну, типу, за Summer Fridays коштує дешевше. І якщо він, якщо він не, як це, не оправдає моїх сподівань, то, скоріш за все, я більше ніколи до нього не звернуся, і я собі, може, навіть подивлюся, чи там щось замовляти з Sephora, якісь, не знаю, парфуми або ще якусь фігню, і от я буду замовляти до нього Summer Fridays. І ми будемо дивитися. Але поки що, е, дійсно, мої рекомендації, Rhode поки подобається, ми його ставимо так, як, ну, десь тут, типу, наче, наче в топі, але поки що не знаю. Е, оці два, це воно, це ми беремо точно. І якщо е, ми не хочемо витрачати багато грошей, беремо вазелінчик. Або непогано, типу, е, співвідношення ціни, ціни та якості та кількості, беремо маску від Laneige. <laughs> Це воно.